У Кропивницькому на сміттєвих майданчиках встановили контейнери для роздільного збору. Вони призначені, зокрема, для паперу, скла, пластику. Поки ці контейнери встановили як експеримент, щоб зрозуміти, чи готові взагалі містяни сортувати відходи. Репортаж Олени Бринзи.
Жовтий – це пластик, синій – це папір, зелений – це скло. Будівельний мусор викидати окремо в великий контейнерний бак. Називається він у нас лодка або бункер. Тому хто будується, хто щось зламав, може принести та вільно викинути до цього контейнерного баку.
Такі марковані контейнери підприємство зі збору відходів встановило на сміттєвих майданчиках у Кропивницькому. Пані Ганна тішиться, папір та скло, які сортує вдома, не доведеться возити у пункти прийому.
Щоб екологія була чистіша, щоб пляшки ніде не, мусор ніде не валявся, не було. Ну, трошечки починати треба з себе, а не з верхів і говорити, що от хтось повинен нам. Так що вдома я собі сортирую, це не так тяжко, стоїть у мене ящик для одного мусора, ящик для другого, там чуть-чуть того собереться, того папіру чи тих пляшок, і йти здавати, це зовсім незручно. Але як будуть стояти такі контейнери, це дуже хорошо.
Баки для паперу, скла, пластику та будівельного сміття встановили поки що тимчасово. Експеримент триватиме два місяці у восьми районах Кропивницького. Так, підприємство зі збору сміття має намір з'ясувати, чи готові містяни до свідомого поводження з відходами. Якщо результат буде позитивним, спеціальні контейнери стоятимуть по всьому місту.
Якщо буде заповненість контейнерів більше, ніж вісімдесят відсотків, на сьогоднішній день ми вже по цій локації бачимо, що дана заповненість є саме з паперу, то ця акція буде заводитися в місті Кропивницький на постійній основі.
Контейнери з відсортованими відходами вивозять спеціальні автомобілі, тож відсортоване сміття не змішується із загальними побутовими рештками. Далі його відправляють на переробку, а це дозволяє зберегти цінні ресурси та довкілля від забруднення. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.